Всі хвилювання вже позаду. Маленьких колядників підтримують вихователі та глядачі. Вивчити свої ролі та за 10 хвилин змусити присутніх і журі повірити в диво, яке відбулось більше 2000 років тому, завдання не з легких. Хто найкраще з ним впорається, той і переможе. Тому до традиційного конкурсу різдвяних колядок «Віфлеємська зіронька» дітлахи та їх наставники підходять з усією відповідальністю.
Ми готувалися заздалегідь, тому що це свято таке раз у рік, воно світле свято, і до нього треба готуватися іще з минулого року. Це наша традиція, тому що ми цим живемо і не маємо це забувати.
Важко оцінити, тому що рівень дітей майже весь у всіх однаковий рівень. І з цього рівня можна вибрати щось окремо, наприклад, інтонаційна така лінія виконання, характер, художній образ твору. Або також звертається увага на сценічність, артистичність виконання.
Колядки, які співають діти, виконують в цих краях здавна. Серед них чимало таких, яким по кілька сот років. Добре зберігся і майже столітній дитячий одяг. Наприклад, саме в такому виступав і один із колективів у Ясіня. Колоритними та цікавими були виступи всіх без винятку колективів. Кожен проявляв творчість і фантазію, і діти, і дорослі. Всім разом вдалося створити неперевершений дух свята. На конкурсі огляді дітлахи залюбки виконують колядки, з якими ходять по хатах і на саме Різдво.
Бог народився, треба поважати його. Христос ся рождає, що, ну як казати, що відчиняти двері, запрошувати ближніх, ну, на святий вечір, так, коли колядують усі.
Я маленький пастушок, по коліна кожушок, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка й горішки будуть нам потішки.
Головна мета конкурсу огляду – привити дітям любов до традицій. Організатори відзначають, цьогорічний конкурс на порядок вищий за рівнем підготовки юних учасників від попередніх. Обрати кращих колядників серед такої кількості талановитих дітей нелегко. Журі враховувало як акторську майстерність дітлахів, так і якісне виконання колядки.
Колективи більше вже напрямок колективів такий до більш місцевого самобуту, до місцевих традицій.
Діти ті колядки, які вони готують на свята зимові, мають можливість де показати. На цьому конкурсі ми бачимо, чи Відроджуються на Тячівщині традиції, чи вони з року в рік передаються одні іншим. Одним словом, ми бачимо, чим живе Тячівщина.
Як годиться на різдвяні свята, за гарну колядку господарі завжди віддячували. Тож без подарунків маленькі колядники не залишились. За перше, друге і третє місце колективи наймолодших вихованців дошкільних навчальних закладів отримали плазмовий телевізор, пральну машину та килим для ігрової кімнати відповідно. Серед шкіл за призові місця для навчальних закладів колективи отримали проектор, плазмовий телевізор та караоке. Всі переможці отримали мобільні телефони, а без солодощів не залишився жоден учасник свята. Колядують у Тячівському та Рахівському районах протягом різдвяних свят. Так, діти, які спілкуються угорською, змагались 27-28 грудня. Продовжився конкурс «Огляд» з 9 по 13 січня. Колективи дошкільнят та школярів збирались у Тячеві, Рахові, Нересниці, Великому Бичкові, Ясінях, Дубовому. Завершальний етап конкурсу у неділю в Нижній Апші та Буштині. Конкурс «Огляд» на краще виконання колядок у Тячівському та Рахівському районах проходить під патронатом народного депутата України Василя Петьовки.